Доброго дня! <clears throat> Ви на каналі. Ви у мене на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, мальчики, хочу тільки про вас сьогодні. Про партнерство. Що? Да. Хочу тільки про вас, про те, які недоброжелателі у вашому в оточенні хочуть. Давайте подивимося вас, воно все, що треба, воно вийде без <clears throat> якогось особливого запросу. Біла карта про те, що ви, знаєте, як починаєте життя з нового листка, і що, можливо, навіть не все вам про... Ну, є моменти, які вам ще навіть не прописані. Розумієте, що тут буде багато чого залежати від вашого вибору, якогось від вашого рішення. Так, ось окормлювали, сразу вам кажу. Так. Подумайте про себе, що було, що є та що буде у вашому житті. Хто ви в мене на сьогодні? <laughs> Дівчатки, смішно. До мене приходять одні зірки. Скільки разів тасую колоду. І знаєте, от ви якось ринули в путешествие, коли ви виконуєте свої бажання, бачите ціль, в себе, ціль бачу, в себе вірю. Знаєте, як кажуть, вкладаєтесь в це, естественно, не просто так. І над вами, от, дівчатки, покровителі, чесно, якийсь переход совершили, вийшли з якоїсь темряви, хочеться сказати. Отримуйте інформацію. Це ви в мене на сьогодні. Давайте подивимося, що було, що є та що буде. Якась карта, можливо, навіть лице цієї колоди, колода Грааль забутих історій. Так, що було? Давайте отак уже викладу. Що є? Буду добирати іншими колодами. Тут хоч і 4 карти у нас. Та що буде у вашому житті? Мені ви зірочки. Так, зараз. Так, порада. Давайте пораду. Помішаємо на пораду. Так. Порада. На дні колоди карта знову таки те, що ви в якомусь, ну, не в переходному етапі навіть, можливо, і в переходному, але ось у вас, ви вже намітили своє нове путешествие, хочеться сказати. Ви у мене людина, було. Людина, яка захистилася від якихось оборотнів, яка набралася мудрості, яка, можливо, знаєте, захистилася якоюсь, от мені йде, дівчатки, сокритостю і мудрістю. Дві карти талісмана у вас тут, про те, що ви під захистом, що ви мудра, що ви ресурсна сама по собі, що ви здатні світити і по мудрості, і по собі, тобто, знаєте, здатні нести якусь інформацію в люди, ви готові бути на виду, ви цього не боїтеся. І карта того, що хтось хотів вас зламати, дівчатки, але ви справилися. Це у вас в минулому. Що за оборотень у нас, дівчатки? Знаєте, я вам про що скажу? Хтось хотів зламати Отакий хтось. Надто яростний, надто палкий, надто зжигаючий. Розумієте, отак мені йде. Дівчатки, хотів, знаєте, от навіть, знаєте, як от заплутати вас наскільки, що начебто от це ви цього хочете. Розумієте, люди наскільки пронирливі, хочеться йде таке слово. От хотіли затоптати оцю квітку. Квітка — це ви у нас. Якісь ваші починання хотіли зламати. Хотіли, знаєте, вам нав'язати якісь свої бажання, видати їх за ваші. Дівчатки, от з благими побужденнями перекривали ваші бажання якісь, розумієте, не давали вам виконати. Можливо, ви виконували чужі бажання. Знову таки про те, що це закривається, і ви, от ви реально під захистом. Що ще у вас було? Давайте подивимося. Що ще у вас було? Це ви. Ні. Так, зараз буду казати вам. Дівчатки, знаєте, я вам скажу, тут хтось був у майстра. Да. Хтось заглядував у майбутнє, хтось був у майстра, і, можливо, вам навіть, знаєте, як підказали, як справитися, вам, можливо, поставили захисти або робили ви талісмани. Розумієте? От ви якось до цієї ситуації, до цих оборотнів, хочеться сказати, от ви якось були підготовлені, дівчатки, про що карта мага? Ви дізналися про те, що на вас була якась робота і що крали ваші ресурси. Але знову ж таки, про те, що наразі ви очищені, ця робота закрита під замком. Розумієте? Отак. Тобто ви до когось зверталися, дівчатки. Можливо, або якісь підказки отримували. От все одно якась жінка вам підказала, розумієте? Жінка-маг розказала про якусь роботу, яка на вас була. Розумієте? Отак. Але зараз ця робота очищена по воді, по замку, закрита. Розумієте? Отак. І знову карта для того, що, дівчатки, що ви щось хотіли, що, от, знаєте, ваше серце так цього жадало, можливо, ви зараз це і виконуєте. Тобто раніше не вдавалося. Про що? Молилися, багато молилися, багато просили, просили покровительства від нападів. Напади були уві сні, були опої, окорми, я вже вам казала. Знову карта про те, що це закрито все, зараз ви самі рухаєте своє життя. І знаєте, і ви зцілилися від цього. Це у нас було, дівчатки, да. Далі, що у нас наразі відбувається з вами? От я вам, знаєте, що скажу. Прийшов час пізнати свою цінність, про що безмятежність. Знаєте, як от не жити От мені ця сама карта, знаєте, вона мені нагадує, от якось, от як, знаєте, пливете по теченню, не жити так, як по теченню, не жити, от, знаєте, пробудилися, обучилися, пробудилися, прийшов час. Про що карта? Знайшли баланс, знаєте, про що? Відсікли якісь роботи, в тому числі, прозріли, зрозуміли, наскільки ментально ви сильна. Розумієте? Отак. І тим самим знайшли баланс, зрозуміли свою цінність. Не пливете по теченню, як водорослі, чомусь хочеться сказати. Знаєте, якось недавно також почула, що жива риба тече проти течії, а мертва за течією. Оце ну, по типу того, що я хочу сказати. Не живете в безмятежності, не живете по накатаной. Знаєте, почуваєте почву під ногами після якихось капканів. Отак, уже ви, тобто, знаєте, от крім того, що ви очистилися, ви ще відчуваєте силу, свою силу. Да. Капкан втрата, тобто закриваються ваші капкани, ви починаєте відчувати почву під ногами. У вас якісь покровителі або люди, які біля вас, вони підтримують вас. І от волшебний кристал про те, що, знаєте, зараз ви готові брати, відтачувати якісь знання, відтачувати якусь майстерність і от брати це життя, жити це життя, прям рулити своїм життям хочеться, да, творець свого життя. Розумієте, оце у вас малюєте своє життя, як вважаєте за потрібним. Прекрасно. Готові бути акулою, готові старатися, вкладатися, готові, не боїтеся пресу, хочеться сказати, під пресом стаємо тільки сильнішими, але ще даємо отпір. Зрозуміли мене, так? Вас це закалило. Що в нас в майбутньому, дівчатки? Так, вам тут кажуть про те, що ви восторгаєтесь, можливо, так, що ви заморожена якась програма со зміями, які змушували вас бути в падінні. По карті гніздо, знаєте, що скажу, які були або частиною вашої сім'ї, або які були вхожі в ваш дім. От, знаєте, ваші починання відтяпували собі, про що? От відтяпували вашу якусь мудрість собі, розумієте? Брали вашу мудрість, крали вашу мудрість. Ви зараз ну, при тотемі. Ви розумієте, наскільки сильний ваш захист. Заморожена програма. Оця знову таки карта, що ви восторгаєтесь. Господи, що за слово таке? Про що Фенікс? Возрождаєтесь після якихось мороків, після якихось павутин, крест. Розумієте? І от отримуєте дари природи. Можливо, навіть через конфлікт, дівчатки. Можливо, знаєте, з кимось перестали спілкуватися, тут мені чомусь іде ваш партнер. Знаєте, одрізаєте оці його напади, можете себе відстояти, отримали знання, як це зробити. І, от, знаєте, зараз таки будуєте свою ветку реальності, хочеться сказати. Про що карта воїн? Про те, що вам відкрилися знання, дівчатки, як бути, як себе захистити, як бути собі захисником, хочеться сказати, як не віддавати свого, як відсікати чужих людей, ті, що, от мені йде слово вампіри, розумієте? Отак. Ще, що у нас в майбутньому? Да, дівчатки, оця ось, знаєте, ясність. Ясність того, що ви зробили цей перехід. Розумієте? Ясність, ви знаєте, хто ви. Мені так нравиться це. Про що? А про те, що, знаєте, розрушені оці ось сладкі речі, знову таки, ви вже навчилися, ви з цими людьми розійшлися по розвилки, і от зараз ваші скарби тільки ваші скарби. Коли це було раніше, тільки у вас в надії, що ви це зможете повернути. Зараз ви розумієте, що ви зробили цей перехід, що ви більше не довіряєте просто якимось річам, брехливим, якими б солодкими вони не було, можливо, якимось заманювали вас мороки, да, від короля. Мороки від короля, от сладкоречиві мороки, це все розрушене. Ви зараз знаєте, хто ви. Ваші ресурси, тільки ваші ресурси, ви винесли з цього урок. Дівчатки, мальчики, підказка вам. Так, знаєте, вам кажуть, раніше для вас було в ілюзіях те, що ви можете зібрати урожай, але зараз ви це ясно бачите. Так, про що? О, знаєте, як от хочеться сказати, якби це грубо не було, перестаєте йти за свинями. Перестаєте, чомусь мені йде, дівчатки, жити як свиня. Люди в мороках, от знаєте, вони ж або заїдають, або запивають. От не виходить щось вирішувати, от вони відразу переключаються на якийсь гріх, на якийсь, ну не гріх, це якось не так я сказала, на якусь слабинку по дияволу, розумієте? І от тут саме було, можливо, в когось заїдання саме, розумієте? І от ви в мороках заїдали, а вам кажуть про те, що зараз ви вже самі керуєте своїм життям. Про що карта мухи? Да, от знаєте, що ви все не лишені надежды. Карта блоку. Чому? Познімали з людей маски, розумієте? Познімали маски, тобто профільтрували інформацію, яка вам ішла. От, інформація птахи, мухи, це якась інформація, яка вам ішла. Так, на ній смерть. Розумієте, познімали ці всі негативні роботи, мухи, роботи, в тому числі карта ця про роботи на смерть. І зараз ви йдете до керування своїм життям, до урожаю і до того, щоб радіти цьому життю. Розумієте? Да, от знаєте, як дитина радієте, зняті ілюзії по справедливості, дівчатки. І знову таки, ця сама карта виходить про те, що не все, можливо, прописано зараз у вашому житті, але кажуть про те, що, знаєте, як От від ваших рішень сьогоднішніх навіть, не вчорашніх, не завтрашніх, а від ваших сьогоднішніх рішень буде складатися ваше життя. Да, що ви можете взяти від цього життя скарби, а не печалі. Не печальтесь за вчорашнім, розумієте, історії закриті. Да, це був ваш досвід, розумієте, але він у вас був. Перегортаємо сторінку і йдемо в ресурс, дівчатки. Да, йдемо на інший рівень. Беремо життя в свої руки, володіємо своїм життям, ключі у вас є. Куди рухатися, ви в силі. Розумієте, куди рухатися, ви знаєте, корабель, ключі. Зрозуміли мене? Благодарна за те, що ви біля мене, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.